На жаль, до теми про холодні душі маємо ще одну ілюстрацію. Те, що відбувається у дитячих садочках одного з міст після нашого минулого випуску, складно піддається логіці і здоровому глузду. Тиждень тому, нагадаю, ми розказали про їжу в дитсадках. Ми з'ясували, що дітей масово недогодовують, причому не тільки за офіційними нормами. У малюків, бувають, ще й просто крадуть з тарілок. Ми спиралися на документальні свідчення батьків, на фахові дослідження наших експертів. І врешті закликали мам взяти харчування дітей під власний контроль. Але те, що сталося потім, змушує нас не зупинятися на одному репортажі. Галина Сергєєва про реакцію на сюжет про вкрадену їжу.
Заборона ходити, заборона перебувати на території харчоблоку, замкнення усіх воріт і дверей. І це зовсім не зона або колонія. Такі попередження від минулого понеділка розвісили на усіх садках міста Буча. Саме там відбувалися зйомки репортажу ТСН «Тиждень» про обкрадені дитячі тарілки. Лише за день до появи цих оголошень ми закликали всіх батьків зібратися та перевіряти, чим годують їхніх дітей. Тоді ми розказували про крихітні шматки курки з кістками, про незрозумілу баланду з макаронів і жиру, і про загальне недовішування та урізання дитячих порцій у садках по всій Україні. Наші експерти підтвердили, якісні продукти в садках підмінюють відходами. Цінні білкові страви з м'яса, риби, сиру заміняють малокорисною картоплею, макаронами та хлібом. Все списують на подорожчання, хоча гуртові закупи другосортних продуктів для садка виявились дорожчі за товари вищого гатунку в роздріб у найближчому супермаркеті. І не на трішки, ледве не на третину.
Батон 7 гривень був завезений для дітей. В магазині він коштує 5,87.
Все це призводить до повального дефіциту імунітету в дітей, до слабкості, до хворобливості, і жодна збалансована вечеря вдома цього не компенсує.
Мы увидели, конечно, там результаты, которые нас просто ужаснули.
Під час знімання нам усіляко перешкоджали невідомі чоловіки, які представилися батьками. Пустіть мене, будь ласка. Згодом з'ясувалося, що ці люди пов'язані із мерією, їхніх дітей в цьому садку немає і близько. Також на зйомці були присутні начебто мами, задоволені харчуванням в садках.
У нас нет жалоб. И дети наши не голодные.
Але ось ця жінка Катерина Голяченко насправді виявилася бухгалтером благодійного фонду, який діє при садку. Керувала цим фондом, до речі, донька завідувачки дитячого закладу. Ось ця завідувачка заважає нам зняти дитячу їжу. Отже, замість того, аби розібратися у ситуації та усунути від роботи людей, причетних до скандалу, заступницю мера, начальника райвно та ту ж завідувачку разом із бухгалтеркою, їх вперто продовжують покривати і цькують мам активісток.
Однак ми не припиняємо своєї роботи в цьому напряму і закликаємо батьків об'єднуватися, оформлювати санітарні книжки, брати із собою стерильний одяг і продовжувати перевірки, бажано фіксуючи все на відео.
Законом України про дошкільну освіту, в принципі, прописано можливість участі батьків у громадському самоврядуванні. Права батьків цим самим законом, стаття 36, чітко регламентує. Могли батьки скористатися цим, щоб знати, наприклад, чим кормити ту дитину, щоб вона не їла і на ранок макарони, і в обід макарони.
Ось, приміром, Дніпропетровськ. Тут батьки вже об'єдналися і через депутатів міськради написали запити щодо цін та меню в дитсадках. Незабаром збираються на перевірки. Галина Сергієва, Андрій Марченко, ТСН «Тиждень», 1+1.